Відео із посмішкою та теплими словами від свого коханого Григорія, який був на передовій, колись отримувала Марина. Зараз майже три роки вони разом щодня, адже дівчина підтримує захисника під час реабілітації після тяжкого поранення.
Пішов з чотирнадцятого року, сам добровольцем пішов на війну. З двадцять другого року він уже був постійно на війні. День у день це був, захищав Миколаїв. першого квітня це сталося двадцять другого року в Оде-, в Одеській області Біляївка. Вони повернулися з, з Миколаєва, вони обороняли Миколаїв, повернулися з Миколаєва. В сім двадцять вечора було совіщання офіцерів. Вони знаходилися в палатці і туди дві ракети попало.
Внаслідок ракетної атаки загинуло багато колег тридцятиоднорічного військового. Як казали лікарі, те, що він вижив, було дивом. У чоловіка діагностували відкриту черепно-мозкову травму. Внаслідок оперативних втручань на головному мозку порушилися не тільки м'язові структури тіла, а й когнітивні функції. Григорій лікувався у різних медичних закладах країни та за кордоном. Зараз він проходить реабілітацію в одному з лікувальних центрів Рівного.
Всі ці процеси вони не давали адекватно приступити на тому етапі до проведення саме активних реабілітаційних заходів, і тривалий час можна було сказати, що з пацієнтом не можна було займатися із-за важкості супутніх цих проблем, поки лікували пролежні, поки лікували септичні стани, ускладнення по нирках, по легенях і тому подібне.
Григорій перебуває у реабілітаційному центрі з листопада цього року. Він не говорить і самостійно не рухається. Поруч з ним завжди кохана та лікарі-реабілітологи. Проте, як повідомляють, прогрес все ж є.
Лівою рукою їсть. Він почав більше пити води, він почав більше рухатися. Мозок більше розуміє, хоч і не до кінця, що з ним зроблять фізично, але він розуміє, що він не може вже лежати. Він, з ним працюють, і він розуміє, що його кудись возять, з ним працюють, і він спершу опирався. Зараз він не опирається.
Завдяки волонтерам та небайдужим у ветерана є можливість відправитися на лікування до найкращих реабілітаційних центрів, однак без супроводжуючого це неможливо. Пара не одружена, тож Марина не має законної підстави супроводжувати чоловіка, а мати військового похилого віку та пережила два інсульти. Тож зараз дівчина намагається отримати офіційну можливість поїхати зі своїм коханим на подальшу реабілітацію.
Безкоштовно люди готові піднімати цього офіцера. І тому моє прохання достучатися до матері, дати мені право яке, щоб його перевозити, тому що вона перенесла два інсульти, вона не може з ним справитись фізично. Лікар це підтвердить, є виписка з медкарти, що дійсно вона, ну як би не хотіла, вона не може.
Лікарі кажуть, що прогрес є і не можна втрачати часу. Реабілітація у хороших центрах дасть Григорію шанс на повноцінне життя. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко. Випуск новин.